Ой, не знаю. Я Віктор. Я такий щасливий, щоб я зробив таку операцію, і дуже добре мені.
Як змінилось ваше життя після операції на катаракту?
Ну, я на світ народився, я зараз можу прочитати. І все, а так я, ну, знаєте, як людина полусліпа, то дуже, дуже погано, а то я народився як заново. Ну, я міг навіть прочитати тільки якісь, ну, великими буквами, а такі середні і менші, то я взагалі не бачив. Зараз бачу, читаю всю, саму, саму дрібненько читаю.
Як змінився ваш зір після операції?
Ну, бо вже я дуже погано бачив. Во. І я не думав, що така може бути лікування, що так ось і 100% у мене зір зараз. Я такий щасливий, що не можу описати.
Як ви бачили до операції?
Дуже погано. Дуже погано. Праве очко у мене взагалі дуже погано, а ліве око більше, то тільки я лівим оком і бачив, що. Бачив, ну не дуже добре.
Чи відчували ви страх перед операцією?
Звичайно, бо вагався, думаю, чи буде так, чи ні. Так може бути так, що дуже вдячний тому колективу. Хороший колектив, завжди уважно все. Як ніяких немає поганих відношень.
Скільки часу тривала операція?
Ну, на одне око десь, ну, я точно не можу сказати, ну, 10-15 хвилин.
Наскільки швидко ви помітили покращення зору після операції?
Ну, зразу, навіть коли зробили операцію, і я вже почали провіряти, і я вже тоді набагато зразу то його, вже я з одним <laughs> боком тим, бо спочатку я правий вже не був поганий, то, ну, то праве зробили, а потім вже праве очко ще було краще видно, чим ліве моє лучше.
Що би ви порадили тим, хто вагається?
Ну, я хочу сказати, що не треба боятися. Не треба боятися, бо це все одно треба. І чим скорше, то мені звичайно думаю, що краще.
Ви би зробили раніше операцію, знаючи, що буде такий результат?
Звичайно, навіть не вагався б. То звичайно.
Я би все. І всім своїм родичам, і всім буду говорити, що то просто щастя бачити, так.
Чи рекомендуєте наш центр близьким?
Тільки то мені здається, що таких лікарень на пальцях можна порахувати, що так. Так відношення, все, і дуже дякую за все. З великим від душі. І рекомендую вернутися в центр, щоб зробити операцію і нормально бачити і жити.